Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Це просто жахливий жах. Ви перші учні Хеллоуінської школи, які панічно бояться темряви. Темні сили не вибачать вам цього. Та у вас є останній шанс, і ви повинні подолати найстрашніший вечір перед випускним. Для цього ви повинні провести одну ніч у темному чаклунському лісі. Бійтеся усіх, хто живе у цьому лісі. Бійтеся одне одного. Бійтеся себе.
Я б заманила в болото і заплутала всі стежки. У минулі роки мене всі боялися і намагалися не зустрітися зі мною.
А при зустрічі зі мною всі тремтіли.
Колись я був найсміливішим на цій планеті героєм.
Ваші розмови нагадують зустріч однокласників. Досить згадувати про минуле, бо під загрозою ваше майбутнє.
Ну і де той ліс, про який говорив голос? Мені тут страшно. Але ж він сказав, що у лісі живуть наші страхи. Ти хочеш з ними зустрітись? Я і тут тільки ними і живу.
А туди треба їх побороти.
Про ліс нам натякали. Страшний і темний. Ми не можемо весь час боятися. І не будемо. Потрібно знайти цей ліс.
Треба побороти свій страх.
Да. Потрібно об'єднатися, щоб вдарити першими.
І перемогти всі свої страхи.
Саме про це я й говорю.
Соромно, то я боюся.
І є чого боятися. Може, це все в наших думках.
Просто закінчувати.
Мені здається, я перестаю боятись. Щось не дуже схоже. Ми повинні втекти від своїх страхів.
Я вже тікаю. Якщо нас доженуть, то ми пропали. Нам кінець?
Я ще жива.
Що нам робити?
Наші страхи мають залишитись тут. Що, так просто? Я в це не вірю. Тоді спробуємо вийти звідси без страху.
Все скінчилось.
Ми втекли від своїх страхів.
Або вони залишилися там. Отже, тепер можна не боятись.
А ви і раніше могли нічого не боятись.
Отже, ми їх собі вигадали. Ох, тепер можна спати спокійно.
Ніколи не заспокоюйтесь, доки не впевнені, що все закінчилось. А зараз біжіть!